Мене чутно?
Я Фейта знімаю на 3 в 3, мені все одно.
Дивись, я серйозно після цього ігри не буду грати.
Пан Фейт, щоб я вам не ставила другий тейкфол, вийдіть, будь ласка, з гри, вас видалено.
Ну красава, перевірка 7! Красава, блін! Красава!
Ну, ти ж собі тільки гірше робиш, мені абсолютно по барабану, що ти там говориш.
ЄХС, дивись, от я думаю, що ти червоний.
Не спішіть, гравець під номером 7. Ви в минулій грі зіграли не найкраще. І довіряти вашому
Та я в минулій грі зробив все, що перемогли червоні.
Що, я просто по конченому зіграв.
Ну що? Що? Ладно, пока що так. А, я нечаянно виставив. Нечаянно, Берліша, нечаянно.
Це мені не цікаво, я шериф, шоста перина чорна. Вона по аргументу.
Не роби цього, я тебе перевірила мирно.
Да, так ти мене знайшла по аргументу MSI. Зачем перевіряти? Я знайдений чорний по аргументу MSI.
Ще по якимось аргументам знайшла мене чорним, да? По якимось маркерам, може? По маркерам Тена давай в цій грі, окей? Чи по майстер-класу Демона. Надіюсь, якісь качественні аргументи.
Всі просто, кожна собака просто відпидорила мене за твій колір взагалі, реально, я не буду це слухати.
Я шериф, 10 перевірений чорний. Я чітко показав перевірку на 10 і перевірив його.
Окей. Наче в другого просто голосуємо.
Ось хто шериф і 10 червоний. Понятно, два ушов.
Ось я не буду, я зіграю просту гру. Перший відкотив, два перевірка чорна, зняти 2-10 по черзі. І мені можеш видаліть десяту, будь ласка, вона емоціонує занадто. Ну, це рілі, видаліть десяту, що це відбувається?
Голосує, якісь це поплава повна. Щось вже.
Я попрошу гравця під номером 10 покинути гру. Ми продовжуємо.
Не состріл, блядь, охуєнний аргумент, коли пішов червоний гравець, у сьомої перший перевірений чорний. Ми не вб'ємо, блядь, шерифа, да нахуй?
Боже, вибач, будь ласка, що тобі прийшлося це пройти через мене.
Та все.